Я пізнаю світ, урок 174, тиждень 20. Тема «Атмосферні опади. Розчинні і нерозчинні речовини». Перегляньте відеолист від Центаврика на початку уроку.
Добрий день, друзі! На землі я призвичаївся по обіді пити фруктовий сік, а ввечері чай. Адаптер повідомив мені, що і чай, і сік є розчинами. Я здивувався, бо раніше думав, що розчинами можуть бути лише неїстівні речовини. Дізнаймося про це разом.
Відкрийте сторінку 11 у підручнику, пригадайте та оберіть правильну відповідь. Вітер – це горизонтальний рух повітря з області високого тиску в область низького чи з області низького тиску в область високого? Правильно, вітер – це горизонтальний рух повітря з області високого тиску у область низького тиску. А скупчення в атмосфері на значній висоті краплинок води або кристаликів льоду – це роса, тропосфера чи хмара? Правильно, це хмара. Дізнайтеся, що таке атмосферні опади. Прочитайте навчальну одиницю. Атмосферні опади – це вода в рідкому або твердому стані, що випадає з хмар або виділяється з повітря на земну поверхню. Атмосферні опади, які випадають з хмар, можуть бути рідкі – це дощ, та тверді – сніг, град, наприклад. Та атмосферні опади, які виділяються з повітря на поверхню землі, можуть бути рідкими – це роса, та також твердими – це іній та паморозь. А які опади ви спостерігали? Опишіть, чим вони відрізнялися. Чудово! Відкрийте сторінку 39 у підручнику. Доведіть, користуючись малюнком, що опади – це одна з ланок кругообігу води в природі.
Подумайте та скажіть, чи є атмосферні опади чистою речовиною? Відповідь на це питання ви сьогодні перевірите. Дізнайтеся, що ж таке розчин. Прочитайте лексичне значення слова у тлумачному словничку. Розчин – це суміш, у якій найдрібніші частинки речовин розподілені рівномірно. Відтворіть із пам'яті. Чудово! Повітря містить частинки домішок. Вони розчиняються в краплях води всередині хмар. Тому атмосферні опади не чиста речовина, а розчин. Розчин – це суміш, у якій найдрібніші частинки речовин розподілені рівномірно. Частинки в розчині не можна виявити візуально, навіть за допомогою мікроскопа. Вони не затримуються на фільтрі. Розчин складається з розчинника та однієї чи кількох розчинених речовин. Розчинник – речовина, що розчиняється, якщо поєднати, це буде розчин. Розчинник – речовина, що зберігає свій стан – твердий, рідкий, газоподібний. Після утворення розчину або та речовина, що в надлишку. Розчинена речовина – та, що розчиняється. До утворення розчину вона може бути в будь-якому стані. Вода – найпоширеніший розчинник. Розрізняють розчинні, нерозчинні і малорозчинні у воді речовини. Потрапляючи у воду, речовина подрібнюється до найменших частинок, і вони поширюються по всьому об'єму води. Швидкість розчинення речовини можна збільшити, якщо подрібнити цю речовину, перемішати або нагріти суміш. У побуті ми щодня використовуємо розчини. Серед них оцет, чай, сік, ліки, розчин йоду, парфумерні вироби, побутова хімія тощо. Попрацюйте самостійно із навчальною інформацією. Вивчіть навчальні одиниці.
Перевірте себе, пошепки озвучивши відеофрагмент.
Розчин – це суміш, у якій найдрібніші частинки речовин розподілені рівномірно. Розчин складається з розчинника та однієї чи кількох розчинених речовин. Розчинник плюс речовина, що розчиняється – розчин.
Чудово! Розгляньте схеми, які демонструють приготування розчинів. За кожною схемою назвіть речовину розчинник. У якому стані розчинник, а у якому стані розчин? Яка речовина змінила свій стан після утворення розчину? Поміркуйте та скажіть, чи утворюєш ти розчин, коли миєш пензлик під час малювання акварельними фарбами? А що в цьому разі стає розчинником? Існують різні види фарб для малювання – акварельні, акрилові, гуаш, олійні тощо. Акварельними називають водорозчинні фарби з латинського «аква» – вода, що складаються з дрібних шматочків пігменту, змішаного зі спеціальним прозорим клеєм. Олійні фарби нагадують густу пасту, головними складниками якої є пігмент і олія. Саме олійними фарбами найчастіше писав Сергій Васильківський. Відкрийте сторінку 40 у підручнику. Попрацюйте з матеріалом. Прочитайте текст. Сергій Іванович Васильківський – український художник, пейзажист. Народився в містечку Ізюм, що на Харківщині. Походив з козацького роду. Подорожував і вчився у Франції, Англії, Іспанії та Африці. Останній період життя жив у Харкові. Васильківський мандрував пішки Харківщиною і Полтавщиною, спускався Дніпром до Запоріжжя. Художник малював українські ліси, річкові долини, степи, сільські хати й вулиці в різні пори року.
Тепер самостійно позначте пункти плану розповіді про Сергія Васильківського. Поставте відео на паузу. Що нового ви дізналися про Сергія Васильківського? Порелаксуйте з піснею Володимира Івасюка. Пісня буде «Поміж нас». Чи вдалося Сергію Васильківському передати природні барви України? Чудово! Попрацюйте з практичною роботою як справжні науковці. Мета практичної роботи – дослідити водорозчинність різних речовин, з'ясувати, що впливає на швидкість розчинення речовини у воді. Обладнання та матеріали: 9 прозорих стаканчиків, ложка, гаряча холодна вода, цукор, сіль, харчовий барвник, пісок, мелена крейда. Хід роботи. Підготуйте робоче місце, матеріали та обладнання. Насипте в стаканчики чайну ложку однієї з речовин. Налийте води до половини. Розмішайте. Зробіть у таблиці позначку плюс, якщо речовина розчинилася, і мінус, якщо ні. Насипте у два стаканчики по одній ложці цукру. Налийте води до половини. Ретельно розмішайте розчин лише в одному стаканчику. Спостерігайте, де швидше розчинився цукор.
Насипте у два стаканчики по одній ложці цукру. В один стаканчик налийте холодну воду, а в другий – гарячу. Розмішайте обидва розчини. Спостерігайте, де швидше розчинився цукор. Поставте відео на паузу, виконайте завдання практичної роботи, сформулюйте висновок до практичної роботи та запишіть пропущене. Поставте відео на паузу. Висновок. Переконалися, що деякі речовини розчиняються у воді, а деякі ні. Водний розчин може мати забарвлення. Що вища температура води, то швидше розчиняється речовина. Розчинення речовини можна пришвидшити, розмішавши розчин. Молодці! Чудова робота!